В умовах війни, повітряних тривог і постійного стресу українці втомилися. Втрата, постійні тривоги, внутрішній біль, працювати 5 днів на тиждень стало тяжко. Водночас економіка мусить підтримувати армію, відновлення країни і оборону, тому скорочення робочого тижня здається занадто ризикованим. Конкурентноспроможність падає, обсяги падають, а бюджети недоотримують. Тим не менше, можливий чотириденний робочий тиждень в Україні з економічної точки зору. Ми запросили поговорити про це Юрія Гаврилечка, економічного експерта, кандидата наук з державного управління. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю, пані Оксано.
Тож, пане Юрію, давайте розпочнемо з того, наскільки, в принципі, реалістично з економічної точки зору вже ось така історія і така ідея з чотириденним робочим тижнем тут, в Україні, зараз, в умовах повномасштабної війни.
Це три різних запитання. Оскільки принципово це можливо зробити. Більше того, чи не перший подібний соціально-економічний експеримент було проведено ще за часів Великої депресії в Сполучених Штатах і призвело до дуже очікуваних, але так, замовчуваних надалі наслідків. Зокрема, перший наслідок був наступний, що виробництво не зменшилося, а збільшилося, і продуктивність праці збільшилася. Тому що багато працювати і продуктивно працювати – це абсолютно різні речі. Людина не робот, і вона має відпочивати, ну, щонайменше. Більше того, якщо людина постійно працює, то економіка країни, яка орієнтується і на внутрішній ринок тощо, починає втрачати гроші, бо він їх не витрачає всередині країни, бо він не має часу, коли їх витратити. Ну, дуже просто і банально. Більше того, підприємці, які не зацікавлені в тому, щоб людина витрачала гроші на внутрішньому ринку через те, що вони і не можуть цього зробити, орієнтуються на експорт і зменшують заробітні плати. Ну, бо це є однією з найбільших конкурентних переваг економік, орієнтованих на зовні. Відповідно, зменшуючи заробітні плати, бо їм не цікаво платити вище, ну все одно їх товари купуються в інших юрисдикціях, то нащо платити більше?
Мотивація до праці впадає. І абсолютно логічним всього випливає, що треба ще більше працювати в годинах. Ну, починають більше працювати в годинах. Починають працювати більше в годинах, більше втомлюються, гірше наслідки, тому що падає концентрація, а людина робить більше помилок. Ну, тобто ситуація для економіки погіршується. Другим дуже специфічним наслідком було те, що батьки почали більше уваги приділяти дітям, і, відповідно, в них покращилася ситуація з навчанням у школі. Начебто, ну, не всі розуміють, наскільки це важливо, але це стало помітно вже на наступному поколінні, да, років за 10-12. Бо якраз те покоління, яке під час Великої депресії змогло краще навчитися, потім витягало Сполучені Штати у Другій світовій війні, коли стало старшим на 10 років. І якраз безліч технологічних переваг Сполучених Штатів тих часів, це якраз наслідок чотириденного робочого дня і скорочення взагалі робочих годин, бо вони працювали менше, ніж 8 годин. Експеримент. Нарешті, ще один цікавий момент – це зменшення обсягів вуличної злочинності.
А це яким чином це тут?
Люди більше дуже просто. Люди більше часу проводили вдома і на вулицях, а відповідно це перешкоджало злодіям можливості здійснення їхніх, скажімо так, заробітків, зокрема щодо крадіжок з квартир. І не лише.
Пані Юрію, якщо ось ця схема, наскільки так?
Але, знов-таки, нагадую, це була кризова історія. І
Добре, а війну в Україні можна назвати зараз кризовою історією?
є ще один момент, на який вплинула от така ситуація з скороченням робочого тижня, і робочого дня. Це зменшення безробіття. Оскільки підприємці для забезпечення певного безперервного процесу були вимушені винаймати трохи більше людей. Єдине, що точно стало, достатньо негативним моментом, що заробітна плата не збільшилася, іноді, може, трішечки зменшилася, але оскільки з'явилося більше вільного часу, і зменшення заробітної плати було, ну, непропорційно меншим, ніж те, що люди отримали, то вони абсолютно спокійніше і краще працювали далі. І, відповідно, за деякий період продуктивність праці зросла і зарплати повернулися на своє місце. Ось так. Це щодо принципової можливості, да, в кризовий період. Щодо можливості в Україні. Теоретично так, можливо і тут це зробити. Але насамперед, перш ніж переходити на чотириденний робочий день, тиждень, потрібно перевести економіку на воєнні рейки, щоб ті підприємства, які критично важливі на даний час, працювали безперервно. А для цього потрібна дещо інша організація самих робочих процесів. Тобто, перш ніж щось запроваджувати, потрібно зрозуміти, де це можна, в яких галузях, і в який спосіб саме компенсувати оце відсутність неперервності. З іншого боку, зараз українська економіка не переведена на воєнні рейки. І, відповідно, сказати, що і як буде з нею, да, після зменшення тривалості робочого тижня, досить важко. Ну, реально досить важко. Тому що є як позитивні речі, те, що люди будуть більше відпочивати, і спокійніше відтворювати можливості до роботи, так і те, що їм банально не вистачає ресурсів, тобто коштів. Ну, в нас, дивіться, останні 2 роки прожитковий мінімум і заробітна плата залишаються на тому самому рівні. А інфляція фантастично біжить вгору. Тобто разом із якимись змінами на ринку праці потрібно запроваджувати певні зміни і загалом і у фіскальній політиці держави, і в регуляторній політиці. Тобто це може бути одним з кроків в комплексної системі змін в економіці країни. А якщо запроваджувати це само по собі, ну, таки, не знаю, які зараз можуть бути наслідки. Дуже важко прогнозувати.
Навіть ми не можемо говорити зараз про якісь окремі області або якісь окремі галузі безпосередньо виробництва, навіть не пов'язаного з критичною інфраструктурою, наприклад. Все одно не можемо говорити. Наприклад, якщо це будуть школи, наприклад, якщо це буде та історія, де люди навчаються, тому що все більше і більш актуальним стає це питання після того, що відбувається з містами вночі. Тому що так продуктивно і довго працювати дуже важко, коли ти не спиш просто фізично ночами.
Дивіться, ще раз наголошую. Для того, щоб сказати, наскільки, що і де як можна, потрібно спочатку, ну хоча б там на папері чи в електронному виді, прописати новий механізм організації робочого процесу. Щодо навчання, це навіть не поміняти робочі плани, а змінити графік. Бо слухайте, ну, неможливо навчитися чомусь та вдвічі швидше, ніж це є за програмою. Так не буває. Ні, можна скоротити обсяг годин в курсі і, наприклад, віддати значну частину на самостійне опрацювання. Чи означатиме це, що людина це вивчить? У мене є великі сумніви з цього приводу. От, реально. Бо ще ніхто не зміг спростувати давно відомий термін, да, що саме повторення матеріалу – це є мати навчання. Ну, якщо, відповідно, ти певну звичку не напрацюєш, ти далі нікуди не підеш. Якщо ти не запам'ятаєш певний обсяг матеріалу і не навчишся його застосовувати, то ти новий матеріал не засвоїш. Відповідно, для того, щоб це запроваджувати в школі, потрібно переглянути графік, ну, щонайменше, навчання. І так, я розумію, що можна певні речі оптимізувати, але, на жаль, у нас і так у навчальному процесі вже до цього моменту безліч чого було передано на самостійне вивчення. Ну, мені, як викладачу у сфері вищої освіти, доводиться потім донавчати студентів тому, що вони мали вивчити в школі. І, відповідно, в цей час я не можу їх навчати тому, що маю робити як викладач закладу вищої освіти. А в нас немає нескінченного часу. І те, що я витрачаю на парі до навчання того, що не зробила школа, ну, відповідно, ще більше залишається вже студентам для самостійного опрацювання. А в них і так, ну, життя на цукру.
Пане Юрію, а наскільки довго ось цей механізм, ось цей процес переходу, наприклад, на скорочений робочий день може відбутися за вашими експертними оцінками і думкою? І чи в принципі варто це робити тут, в українських реаліях? Тому що ви зараз зробили порівняння з Америкою часів Великої депресії, і там побачили дуже багато позитивних змін, які так чи інакше потім були втілені в життя. Але Україна, наскільки ось тут реально це зробити вже?
Знову таки, це буде залежати від того, в який спосіб організаційно і адміністративно можна буде налагодити нові процеси. Ну, наприклад, якщо це завод з певним безперервним циклом, ну, замість там трьох змін по 8 годин буде 4 зміни по 6 годин. Але наскільки їм вистачить персоналу, на це знов-таки треба рахувати. Тобто в кожній галузі ну, потрібен свій план переходу. Після того, як цей план буде побудовано, то якраз зміна існуючої системи на нову, ну, достатньо оперативно впродовж, може, кількох тижнів. І по всій країні одночасно.
Навіть кількох тижнів це може бути, це може зайняти.
Да.
Добре.
Та що складно? Але спочатку підготовча робота, а потім впровадження, а не навпаки. Бо якщо буде навпаки, то результати можуть бути будь-якими.
Добре, давайте тепер поговоримо про те, наскільки економічно це можливо, буде вигідно або невигідно Україні. Це перше підпитання і друге підпитання. Є в світі декілька країн, декілька компаній, в яких було спочатку впроваджено чотириденний робочий день, потім вони подивилися з економічної точки зору. І ці декілька компаній, наприклад, деякі компанії IT-сфери так почали, спочатку почали це робити, потім відмінили ось це впровадження. Чому відбувається так? Чому інколи ось цей процес, він доволі влучний і доволі правильно організований, а інколи зараз в реаліях сучасної світової тенденції він може бути не вдалим щонайменше?
Ще раз наголошую, це насамперед залежить від організації процесів. Наприклад, в IT-сфері у вас є проект, є кінцеві строки, да, здачі, є елементи поточного контролю, і зараз з цього процесу випадає день. Тобто ви так, ваші працівники відпочивають зайвий день, в них, ну, там, 3 дні поспіль вони нічого не роблять. Далі для того, щоб згадати, чим вони займалися 3 дні тому, потрібен час. Тобто ви, окрім додаткового вихідного дня, який в них є, ще наражаєтеся на втрату часу На те, щоб люди після того, як знову прийдуть на роботу, почали додумувати, чим це вони займалися 3 дні тому. Тому, може бути, в такій сфері варто підійти з точки зору не скорочення кількості робочих днів, а з точки зору скорочення кількості робочих годин та днів. А відповідно, не буде більше часу на відпочинок, можливо, навіть там, ну, так, у кожного дня по 2 години зняли, замість 8 годин по 6 годин працюють. А це буде ефективніше, ніж всі 8 годин зняти з одного дня, і потім витратити ще щонайменше півдоби на те, щоб людина згадала, чим вона займалася. Якщо у вас організований такий безперервний цикл виробництва і достатня кількість персоналу, там взагалі немає проблем. Як я сказав, що замість там 3 змін по 8 годин у вас зараз буде 4 зміни по 6 годин, за рахунок чого можна абсолютно спокійно дати додатковий вихідний день. Ну чому ні? Можна і так. Тобто все залежить від того, які це процеси, і як їх адекватно організують.
Пане Юрію, якщо ми беремо за основу, наприклад, те, що маємо бажання скоротити, наприклад, тиждень робочий до 4 днів. І те, що ви говорите про те, що з одного боку там потрібна, наприклад, більша кількість працівників, якщо це підприємство критичне і щось те, що вони виробляють, воно критично для держави. З іншого боку, є така історія, як автоматизація процесів. І от хочеться тоді вас запитати, тоді яка перспектива ось цієї кількості людей, які будуть залучені тоді у процеси? Чи будуть їх навпаки менше з часом, згодом, або навпаки більше, якщо ми говоримо про те, що чим менше буде працювати одна робоча одиниця, але буде нескінчений, наприклад, ось цей процес виробництва, і будуть залучатися вже додаткові ресурси людські.
Автоматизація – це теж окрема наука. І в нас досить часто на тлі популярності тих чи інших інструментів і керівники, і власники компанії можуть впадати в певну ейфорію і вважати, що ось нарешті знайдено якесь те унікальне, що може їм дозволити отримати більшу маржу, чи там більший левередж, більший дохід. Тобто давайте в супермаркетах приберемо касирів і зробимо Ці каси самообслуговування. Зустрічалися з таким?
Так, буквально сьогодні зустрічалася, коли заходила в супермаркет і користувалася.
Ніби дуже зручно, дуже нормально, да? А потім з'ясовується, що ні, трішечки ні. Тому що чек на касі самообслуговування і чек на касі з касиром вирізняється достатньо суттєво. Оскільки людині не цікаво 20-30 позицій пробивати самостійно. Фактично, компанія вирішила перекласти на споживача роботу касира. І вона нічого йому за це не сплачує, і, відповідно, зменшення вартості товарів не відбувається. Ну, певна частина людей вже зрозуміла, що їх просто навантажують зайвою роботою, волонтерською, да? Тобто вони працюють замість касира. З іншого, витрати часу в них або такі самі, або навіть більші, ніж вони коли стоять в черзі. І тому
Ну там треба ще розібратися дійсно, куди нажимати, куди прикладати, так, дійсно.
точно. І середній чек почав зменшуватися. І в тебе в той самий обсяг часу твій супермаркет став продавати менше, а не більше. Да, ти зекономив гроші на зарплати касира. І що? А які наслідки? Хтось думав про це? Більше того, є така цікава річ, як нейромаркетинг, який досить чітко може виміряти рівень невдоволення чи вдоволення, то і інші реакції споживача та на певні, інновації. Тут виявляється безліч цікавих речей. Чим більше ти намагаєшся автоматизувати ті чи інші процеси, тим менше ти отримуєш коштів з кожного клієнта. От як цікаво. Як ти пропонуєш знижку в 90%, а ось люди це не сприймають. Тому що вони дивляться, як? Ну, тобто, що, я такий лох, що ще вчора я це купував в 10 разів дорожче? То може я краще взагалі не буду мати справу або з цим товаром, або з цією мережою певний час, та, ну, бо виходу особливо немає. Ну, тобто, якщо ви збираєтеся автоматизувати бардак чи міфологію, ну, у вас буде автоматизований бардак і автоматизована міфологія. Якщо ви адекватно використовуєте інструменти, ну, тоді у вас дійсно може бути певний зиск. Більше того, той самий вільний день, це що, люди будуть там на дивані цілий день лежати, да, чи вдома нікуди не підуть? Ні, шановні. Для економіки це означає, що буде розвиватися або трохи зараз так підживлюватися і індустрія розваг.
Ну, бо люди кудись мають направити свою енергію і відпочивати ж не лише там в ліжку можна, правда? І індустрія спорту, і заклади громадського харчування. Ну, тобто те, що економіка, можливо, одразу на певний час втратить від цього самого неробочого дня, вона компенсує за рахунок розвитку інших бізнесів, які будуть розвиватися саме через те, що у людей з'явився додатковий вільний час і можливість витратити кошти.
Що ж, пане Юрію, знаю, що маємо відпускати вас, і наш ефірний час вже закінчився. Щиро вам дякуємо за таку цікаву розмову.
Дякую за запрошення.
Неочевидні факти ми з вами зараз обговорили, і не востаннє, я думаю. Більш детально про маркетинг обіцяйте нам погодитися вже на наступне інтерв'ю. Ми вже поговоримо про трейдинг і маркетинг у нашому етері.
Добре.
Щиро дякуємо, прощаємося. Я нагадаю, що з нами про чотириденний можливий тиждень говорив в прямому етері Юрій Гаврилечко, економічний експерт, кандидат наук з державного управління. Дякуємо, прощаємось.
Дякую за запрошення, пані Інесо.
До побачення.